Слава Ісусу Христу! Я для себе зрозуміла, що цей фарисей, коли прийшов і осуждав митника за те, що він каявся, за його гріхи, крім того всього, що він лишався позиції з гріхами, і він ще й набрався від нього гріхів. Я розумію, що людина, яка кається, з неї виходять біси, і людина звільняється. Але той, хто осуждає ту людину, то набирається ще більше цих бісів, ще більше цих гріхів, пастор сказав. І все. І якщо я буду когось осуждати і не мати милості до ближнього, то всі гріхи тої людини йдуть на мене. Тому треба стати дитиною Божою, бути в позиції дитини Божої, не бути фарисеєм, а бути дитиною Божою. Завжди мати чисте серце, каятися, сокрушатися. Тому фарисеї, вони все виконували, давали десятину, вони так само постилися, молилися і проповідували, але вони все одно були грішники.